Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Сонце. Значення світла і тепла в природі». По давнішній традиції розглянемо з вами загадку. Із неба диво золоте, і світить нам, і гріє, ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Що це, малята? Звісно ж, це сонечко, яке дуже необхідно рослинам, тваринам і всьому живому. Давайте подивимось на малюнок і поміркуємо, чим схожі і чим відрізняються предмети, зображені на цьому малюнку. Ми можемо сказати, що те, що зображено на малюнку, нам дає світло. Малята, давайте порівняємо ці малюнки. Розкажи мені, яке значення має сонце для живої природи? Молодці! Сонце освітлює і зігріває всю землю. Воно потрібне всьому живому. Без світла і тепла земля поринула у темряву, загинули б люди, рослини і тварини. А зараз, малята, давайте з вами поміркуємо та пояснимо, у який горщик слід посадити квіточку, щоб вона краще росла. Та поясніть свою думку, назвіть мені цифру. Молодці, малята, квіточку потрібно садити у горщик під номером 2, тому що він стоїть на підвіконні і до нього йде найбільше світла. А зараз підйом, тому що настав час нам з вами порозминатися.
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, Киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжно лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня. День проходить, день минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня.
Молодці, малята, сідайте на свої місця і переходимо з вами до другої частини. За рік Земля робить повний оберт навколо Сонця. Під час руху сонячні промені по-різному освітлюють різні її частини. Влітку промені падають майже прямо, добре зігріваючи все навколо. Навесні восени, а особливо взимку, проміння падає навкіс, ніби ковзаючи по земній поверхні, нагріваючи її значно менше. Малята, давайте подивимося на малюнки. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, де струмінь води відчувається сильніше, коли ллється прямо або під нахилом? Струмінь води відчувається сильніше, коли вода ллється прямо. Так само по-різному ми відчуваємо тепло, що несе нам сонячне проміння. Земля рухається навколо Сонця дуже повільно. Повний оберт вона робить за 365 діб, а це є рік. І тим самим, коли вона обертається, вона змінює пори року.
Малята, у якій послідовності одна пора року змінює іншу? Продовж позначати порядок змін пір пору цифрами від 1 до 4. Ось така послідовність у нас вийшла. Перша – це зима, друга – весна, третя – літо і четверта – осінь. Розкажіть, малята, а як змінюються дерева протягом року? Малята, а підкажіть, чи пов'язані ці зміни із напрямком сонячного проміння і як саме? Дякую, молодці, впорались на відмінно. Пам'ятай, що надмірне перебування на сонці може спричинити опіки шкіри. Якщо не захищати голову від сонця панамою або хустиною, можна дістати сонячний удар. Не слід також дивитися на сонце, це шкодить очам. А ще вам запам'яталочка: сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Про сонечко дізналися малята, і красива з ним природа, і багата. Будемо ми сонце шанувати, а тваринок всіх оберігати. Хай живуть ліси, поля і ріки, збережемо їх навіки. Дякую вам, мої маленькі друзі, за старанність, за те, що кожен із вас неповторний, не схожий на інших. Ви маленькі сонечка для мене, а ще більше для своїх мам. На все добре, па-па!